Не розголошуються в пресі, по телебаченню і так далі. Десь три-чотири дні після подій у Врадіївці був випадок на Кіровоградщині, де двоє п'яних мінтів побили подружжя з Росії, котре приїхало в гості ем, до родичів. От, е, про цю подію я сам побачив тільки в інтернеті, на одному сайті. От, ні в газеті, ні по телебаченню про це не йшлося. Далі. Вчорашні події щодо приїзду народного депутата Ірини Фаріон на зустріч з херсонцями та презентацію своєї власної книги «Мовна норма знищення пошук віднова». Всі ми бачили, як міліція, неначе дитячий садок, не могла зупинити провокацію з боку червоних свиней комуністів, які найняли молодиків, самбістів, чоловік п'ятдесят приблизно, які намагалися прорватися до входу в приміщення Суворова три. От. І міліція бездіяла. Казала, ну ми ж не можемо, ну ми ж... Е, добре, вони не можуть. Але коли наші молоді українські патріоти стають на захист всього українського, то що робить міліція? Міліція приймає сльозогінний газ. Міліція б'є гумовими кийками.
Беркут.
Е, Беркут, так, е, також. Тобто ми бачимо, що ми живемо не в демократичній державі. Ми живемо, ну, так, міліцейська, поліцейська країна. Залишки комуністичного ще режиму, тому що всім, мабуть, відомо, а якщо не відомо, то можна зробити аналогії мінти-ен ка ве де, нинішня Україна тире Радянський Союз, нинішні тюрми тире будь-яка в'язниця доби Сири-Сири, наприклад, тюрма Налонського, де також знущалися над патріотами, над тими, хто були проти режиму, знущалися до смер... до смертельних випадків. Так само бачимо і на... при незалежній Україні, коли мінти вбивають молодих патріотів. Ігор Індило чотири роки по тому, здається, був вбитий при допиті. Дуже багато також молодих людей, котрі просто виходять каліками після в'язниці, після допитів у, в, у, у в'язниці. Тому було правильно вчора сказано Іриною Дмитрівною Фаріон, що Е, вільні та сильні люди переможуть будь-яке зло.
А?
А вільні та сильні люди, які організовуються у громади, переможуть будь-який ментовський безпреділ. Слава Україні!